Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у невелике бразильське містечко Ріо Брільянті, що в перекладі означає «блискуча річка». Це аграрне місто, економіка якого в основному тримається на цукровому заводі, що розташований поблизу. Також у місті є багато різних релігійних громад, зокрема євангелійських церков, що мають великий вплив на місцеве життя. Населення там здебільшого дуже релігійне. другого липня дві тисячі восьмого року рано вранці один з перехожих йшов вузькою вуличкою в центрі міста, коли помітив щось дивне на пустирі серед бур'янів та сміття. У багні нерухомо лежало тіло чоловіка. Його руки були розпростерті в боки, а ноги акуратно схрещені в щиколотках. Він лежав у такій позі, що нагадувала Ісуса на розп'ятті. На його оголених грудях було грубо вирізано літери І Н Р І, латинська абревіатура, що означає Ісус Назарянин, цар юдейський. До речі, фото по справі, деякі без блюру, деякі з меншим блюром, виклав у свій телеграм-чат, посилання залишив в описі. Там можна і поспілкуватися, і фото в кращій якості побачити. Заходьте, буду радий. Що б тут не сталося, це точно було не схоже на звичайне пограбування, що пішло не за планом. Це було щось зовсім інше. Поліція швидко прибула на місце, куди вже почали сходитися люди, зокрема журналісти з місцевих газет та телеканалів. Бо в місті з населенням менше сорока тисяч такі речі зазвичай не трапляються. Поліцейські швидко встановили особу загиблого. Це був тридцятитрирічний муляр на ім'я Каталіно Гардіна. Під час огляду тіла слідчі встановили, що його задушили пластиковим пакетом і один раз вдарили ножем у серце, ймовірно тим самим, яким вирізали літери на грудях. Те, в якій позі лежало тіло, однозначно вказувало на те, що це незвичайне вбивство. Це виглядало як ритуал, можливо, навіть жертвоприношення. Але попри всю цю моторошну символіку, на місці злочину не було жодних вагомих доказів, ні знаряддя вбивства, ні відбитків пальців. Слідчі навіть не були впевнені, чи його вбили саме там, чи тіло перенесли з іншого місця. Єдине, що було відомо напевно, вбивця свідомо і спеціально виклав тіло у формі розп'яття. Але чи мав цей жест релігійне значення, чи це був ритуал, чи щось зовсім інше, невідомо.
Поліція почала опитувати сусідів та мешканців району в надії знайти хоч когось, хто бачив чи чув щось підозріле тієї ночі, але ніхто нічого не чув. Ретельно перевіряючи біографію та оточення Каталіно, слідчі також не знайшли нічого підозрілого. Його описували як тихого, скромного чоловіка. Однак він був відкритим геєм і, за словами знайомих, у минулому мав проблеми з алкоголем і наркотиками. Але якогось зв'язку між цими фактами та вбивством слідчі не побачили. Поки у поліції не було жодних ідей, місцеві медіа почали розкручувати цю історію, пропонуючи глядачам різні версії подій – релігійний фанатизм, сатанинський культ і навіть якесь надприродне втручання. Такі заголовки почали поширювати страх серед мешканців міста. Люди почали думати, а що як вбивство Каталіно – це лише початок, і в Ріо-Брильянті з'явився серійний вбивця. І, на жаль, вони мали рацію. Каталіно став лише першою жертвою серійного вбивці. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку. Ви мотивуєте мене робити більше і якісніше. Якщо бажаєте підтримати канал, тицяйте кнопку «Спонсорувати». Всі спонсори мають дочасний доступ до нових відео, а для рівня «Адвокат» і вище я роблю додатковий контент. Наступне вбивство сталося вже через місяць, двадцять четвертого серпня. Цього разу жертвою стала жінка. Коли її знайшли, вона лежала на спині прямо на могилі на кладовищі Сан-Крістофан. Так само, як і в випадку з Каталіно, її руки були витягнуті в боки, долоні розкриті догори, а ноги схрещені в щиколотках, характерна поза розп'яття. Жінка була повністю оголена, на її шиї були сліди задушення, синці, почервоніння та набряк. Її особу швидко встановили, це була двадцятидворічна Летісія Невес де Олівейра, працівниця автозаправки, яка не повернулася додому після вечірньої зміни. Її родичі подали заяву про зникнення всього за кілька годин до того, як знайшли її тіло. Як і у випадку з Каталіно, на місці злочину не було жодних ознак боротьби. На тілі Летісії не було захисних поранень, тому слідчі підозрювали, що або на неї напали зненацька, або вона була без свідомості, коли її вбили. На відміну від Каталіно, на її тілі не було жодних вирізаних символів. Попри те, що тіло було повністю оголеним, результати експертизи не виявили слідів сексуального насильства. Друзі та колеги розповіли поліції, що Летісія не мала ворогів, була тихою, працелюбною, жила з родиною і ніколи не мала проблеми з законом. Вона не вживала наркотиків і не зловживала алкоголем. І, наскільки було відомо слідству, вона не мала жодного зв'язку з попередньою жертвою Каталіно.
Та попри всі відмінності, слідчі були впевнені, що вбивця вибрав її не випадково. У нього мала бути якась мотивація, навряд чи би він створював інсталяції з тілами випадкових жертв. Згодом слідчі дізналися, що Летісія була лесбіянкою. Зіставивши два плюс два, релігійну символіку та Л Г Б Т, стало очевидно, що справа не в сатанізмі чи якомусь культі, як спочатку припускали, а в релігійному фанатизмі. Вбивця, ймовірно, діяв, керуючись власним переконанням у гріховності жертв, знищуючи тих, кого він вважав морально зіпсованими. З метою не допустити масової паніки, поліція офіційно не підтверджувала зв'язку між цими двома вбивствами. Однак люди були не дурні, для громади зв'язок став очевидним. Попри спроби зберегти спокій, після другого тіла, виставленого у формі розп'яття, справа вийшла за межі локальних новин і про неї почали говорити по всій країні. Тоді вбивця і отримав своє прізвисько у Маніаку да Крус – маньяк з хрестом. Мешканці Ріо Брільянті були настільки налякані, що почали дотримуватися нічної комендантської години. Добровільно, офіційно її ніхто не оголошував. У центрі міста магазини після заходу сонця були порожніми, а дехто взагалі зачинявся раніше або не працював зовсім. Школи скорочували навчальний день, щоб діти могли раніше повернутися додому, особливо після того, як багато батьків категорично відмовилися відпускати дітей самих незалежно від часу доби. Деякі місцеві релігійні лідери почали використовувати справу у своїх проповідях, закликаючи до моральності, що лише підливало бензину у вогонь параної, яка вже і так охопила релігійну громаду. третього жовтня дві тисячі восьмого року тринадцятирічна Гліселі Келлі да Сілва вийшла зі школи, але додому так і не повернулася. Востаннє її бачили, коли вона йшла сама по спокійному житловому району, в шкільній формі з невеликою сумкою через плече. Ввечері, коли вона не з'явилася вдома, родина звернулася в поліцію. Родичі, друзі та сусіди одразу організували пошуки, прочісували вулиці, стукали у двері всіх будинків та кликали Гліселі. Після двох нещодавніх убивств усі боялися найгіршого, та все ж ніхто не хотів вірити, що таке може статися з дитиною. Але, на жаль, через два дні ці страхи стали реальністю. На закинутому будівництві на околиці міста знайшли тіло дівчинки. Вона лежала на спині серед уламків балок і цегли. Її руки були витягнуті в сторони, ноги акуратно схрещені. Та цього разу вбивця залишив ще дещо – послання. Поруч із тілом поліція знайшла від руки написану записку, в якій за різними повідомленнями було написано «Тіло Тора» і фраза англійською «Until next hell», що є грою слів типу «Until next time».
До наступної зустрічі. Як і у двох попередніх жертв, причиною смерті була задуха, ймовірно, внаслідок удушення. Знову жодних слідів сексуального насильства. На тілі Гліселі не було захисних поранень, а місце злочину не дало жодних вагомих судово-медичних доказів. Як і в попередніх двох випадках, не було ані свідків, ані жодної відеофіксації з камер спостереження. Усі спроби поліції заспокоїти населення і заперечити версії про серійного вбивцю чи сатанинський культ уже нікого не переконували. Після третьої жертви та ще й дитини рівень паніки досяг максимуму. Чутки про сатанинські ритуали релігійних фанатиків і надприродні прокляття поширювалися блискавично. Жителі збиралися в церквах, молилися, запалювали свічки, просили про захист. Під тиском громадськості було створено спеціальну оперативну групу, до якої залучили ресурси з Кампу-Гранде та інших регіонів. Поліція все ще припускала, що вбивця міг бути релігійним фанатиком, який карав грішників. Перші дві жертви, Каталіно і Летісія, були гомосексуальними, але третя жертва, тринадцятирічна дитина, не вкладалася у цю логіку. Гліселі не мала очевидного гріха, вона просто йшла додому зі школи. Коли поліція нарешті офіційно визнала, що всі три вбивства пов'язані між собою і що йдеться про серійного вбивцю, сталося дещо несподіване. З'явився свідок. сімнадцятирічна дівчина на ім'я Карла прийшла до поліцейського відділку і розповіла, що за тиждень до вбивства Гліселі з нею сталося дещо жахливе. Того вечора вона була на концерті в місті. Після концерту Карла чекала родича біля телефонної будки, коли до неї підійшов чоловік у худі. Спершу він не сказав жодного слова, але раптово витягнув ніж і приставив до її живота. Потім він наказав їй іти за ним і повів її до покинутого будинку на околиці міста. Коли вони залишилися наодинці, він почав її допитувати. Він запитував її, чи вона вірить у Бога, чи вона не займана, їй подобаються чоловіки чи жінки, і скільки у неї було хлопців. А потім було, мабуть, найдивніше запитання – чи вважає вона, що хтось узагалі здатен його полюбити? Вона відповідала обережно і доброзичливо, намагаючись не спровокувати його. Тоді він сказав їй: «Я вийшов сьогодні вночі, щоб убити, а знайшов тебе». Після цього він відпустив її, але перед цим попередив, якщо вона комусь розповість про те, що сталося, він повернеться і вб'є не лише її, а й всю її родину.
Але коли вона дізналася, що наступною жертвою стала тринадцятирічна дівчинка, то зрозуміла, що просто мусить розповісти, адже, можливо, її свідчення допоможуть його впіймати. Втім, обличчя чоловіка вона так і не запам'ятала, принаймні чітко. Було надто темно, і він жодного разу не зняв капюшона. Єдине, що вона могла сказати напевно, це те, що він говорив як підліток, ймовірно, віком від сімнадцяти до двадцяти років. Незважаючи на те, що розповідь Карли не наблизила слідчих до встановлення особи вбивці, вона дала розуміння, як саме цей маньяк обирає своїх жертв. Друзі, рідні та сусіди Гліселі Келлі да Сілва залишали прощальні слова онлайн у популярній на той час у Бразилії соціальній мережі Orkut. Там у користувачів був так званий щоденник, щось на кшталт стіни у Facebook, де інші могли залишати публічні повідомлення, які називалися «Scraps». Оперативна група стежила за всією активністю на сторінці Гліселі в надії помітити щось незвичайне та підозріле. І саме тоді вони побачили дивне повідомлення під одним із прощальних записів у її щоденнику. Капсом було написано: «Мертві не прочитають скрапів, виродки». Коментар явно висміював сам факт того, що хтось залишає послання на сторінці мертвої дівчинки. Повідомлення залишив користувач з ніком DogHell шістсот шістдесят шість. Його профіль на Orkut містив тривожні зображення і фото підлітка, вбраного повністю у чорне, з темною підводкою навколо очей і нафарбованими нігтями. На багатьох фото він позував серед могильних плит у темряві. Користувач перебував у ряді тривожних спільнот з назвами на кшталт «Я люблю трупи» або «Я сатаніст». Проте насправді він абсолютно не відповідав профілю вбивці, якого розшукували слідчі. Досвідченого, точного, методичного. Він виглядав просто як підліток, що прагне уваги. Однак, коли слідчі отримали дані з телефону Гліселі, виявилося, що у неї було з десяток пропущених дзвінків від невідомого номера. Цей номер було вказано в біографії профілю DogHell шістсот шістдесят шість. Тож власник цієї сторінки став головним підозрюваним, і незабаром оперативники з'ясували, що сторінка належала шістнадцятирічному хлопцю, який мешкав у Ріо-Брільянте і був сусідом першої жертви. Більше того, наступного дня після того, як виявили тіло Каталіно, слідчі навіть розмовляли з ним, як із можливим свідком, запитуючи, чи не бачив або не чув він, або його мати чогось незвичайного. Його звали Донатан Селестріно. Народжений п'ятого січня дев'яносто другого року у Ріо-Брільянте. Донатан виріс під опікою матері, яка працювала вчителькою у державній школі, та тітки. Жодної інформації про його батька не збереглося, невідомо навіть, чи сам Донатан знав, ким він був.
У школі вчителі описували його як тихого, замкненого, але не проблемного учня. Його не цькували однолітки, хоч він майже ні з ким не товаришував, надаючи перевагу самотності. У підлітковому віці його інтереси почали виділятися на тлі інших. Він ходив виключно в чорному, мав яскравий макіяж і слухав важкий метал. У маленькому релігійному містечку його сприймали як чужинця, але ніхто не вважав його небезпечним. Втім, у нього був складний характер, і його вважали непередбачуваним. Усім було відомо, що його легко роздратувати, і він може зірватися через найменшу дрібницю. Улюбленою розвагою хлопця було гуляти наодинці по місцевих кладовищах. І навіть коли почалися вбивства, він продовжував пізно вночі виходити з дому і блукати поміж могил. Його мати нічого не підозрювала і жодного разу не поцікавилась, куди саме він ходить. Не маючи справжніх друзів, він проводив години в соцмережах та спільнотах, присвячених смерті, сатанізму й окультизму. Матері він забороняв заходити у свою кімнату, і вона не мала жодного уявлення про темні секрети, які він там приховував. дев'ятого жовтня, менш ніж за тиждень після того, як знайшли тіло Гліселі, до його дому прийшла поліція з ордером на обшук. Донатана заарештували без спротиву, поки йому зачитували права, він не сказав жодного слова. З його арештом вперше двері його кімнати відкрились для когось іншого, окрім нього самого. І відразу при вході поліцейських вразила зловісна деталь – велике фото чоловіка, якого слідчі впізнали з першого погляду. Це був Франциско ді Асіс Перейра, більш відомий як маньяк із парку. Один із найвідоміших серійних вбивць Бразилії, який наприкінці дев'яностих років у Сан-Паулу зґвалтував і вбив щонайменше одинадцять жінок. Його злочини були жорстокими, методичними і прикривалися релігійними або моральними переконаннями. В кімнаті Донатана його портрет висів так, як на стіні у підлітків зазвичай висять постери улюблених акторів чи музикантів. Повсюди в кімнаті лежали аркуші з від руки написаними сатанинськими віршами і окультними записами. На одному аркуші навіть був список імен, біля кожного з яких було написано «мертвий» або «врятований». У його кімнаті знайшли десятки газетних вирізок, присвячених маньяку з хрестом. І найголовніше – кілька ножів із залишками крові. А остаточно всі сумніви розвіяли речі, вкрадені у трьох жертв. Серед них прикраси Летіції та блузка Гліселі, яку вона носила в день вбивства. Тепер не залишалося жодних сумнівів, цей шістнадцятирічний хлопець і був тим самим маньяком з хрестом.
Після затримання Донатан швидко зізнався. Він сказав слідчим, що не вірить у Бога, зате вірить у сатану, що звучить доволі суперечливо, адже вони по суті частина одного релігійного всесвіту. Він розповів, що змушував своїх жертв іти за ним в безлюдні місця, погрожуючи ножем, де ставив їм серію запитань і на основі їхніх відповідей вирішував їхню долю. Якщо, на його думку, вони були нечистими, він їх убивав. Зрештою, його основна версія причини вбивств зводилася до одного й того ж. Він стверджував, що всі три жертви були гомосексуальними. Поза розп'яття, за його словами, була покликана допомогти їхнім душам вознестися до раю. Хоча якщо він не вірив у Бога, то незрозуміло, як він міг вірити в рай. Через усі ці протиріччя та плутанину в його словах важко дійти однозначного висновку, що саме ним керувало. Особливо з огляду на те, що він також зізнався у нав'язливій одержимості маньяком із парку, і навіть зізнався, що однією з його цілей було перевершити свого кумира за кількістю жертв. Він сказав, що захоплювався Перейрою, вивчав його справу та всі його вбивства. Це остаточно довело, що він не діяв імпульсивно, його дії були обережними, точними і методичними, і саме це зробило його особливо небезпечним. Того ж дня відбулася прес-конференція, на якій офіційно повідомили про затримання маніяка з хрестом. Психіатричні оцінки Донатана підтвердили, що він осудний, хоча й виявляв низку тривожних рис. Він був емоційно холодним, непередбачуваним і не проявляв жодного співчуття чи каяття. Йому діагностували антисоціальний розлад особистості та хронічну психопатію. Один із психіатрів стверджував, що його релігійний мотив був повністю вигаданим, і що вбивства він скоював не через ідеологію, а тому, що йому подобалося відчуття влади і контролю, яке він отримував, коли змушував інших страждати. У фінальному звіті експерти написали, що Донатан становить високий ризик майбутнього насильства і є постійною загрозою для суспільства. Але оскільки на момент арешту він був неповнолітнім, бразильське законодавство істотно обмежувало можливу міру покарання. Якими б жахливими не були його злочини, за законом його могли тримати під вартою лише до двадцяти одного року. Тобто за вбивство трьох людей він міг отримати лише п'ятирічний термін. Влада намагалася обійти це обмеження, домагаючись його примусового поміщення в психіатричну лікарню. Але жоден заклад не погодився прийняти його як пацієнта. Тож його відправили до виправного центру для неповнолітніх у місті Понтапора, приблизно за двісті кілометрів від його рідного міста.
У дві тисячі тринадцятому році йому виповнилося двадцять один, і за законом його мали звільнити. Його срок офіційно завершився, а отже не було жодних правових підстав для подальшого утримання. Незважаючи на це, Донатана так і не відпустили, влада продовжувала його утримувати. Попри зовнішню зразкову поведінку, регулярні психіатричні обстеження показували, що він залишається нестабільним, маніпулятивним і не розкаявся. Усі фахівці заявили, що він, як і раніше, становить реальну загрозу і з високою ймовірністю може вчинити нові вбивства, якщо його випустять. Жодного нового вироку він не отримав, але суддя постановив, що ризик надто великий, і тому він залишиться за ґратами, без конкретної дати звільнення і без чітко окресленого сроку. Очевидно, що самого Донатана це рішення не влаштовувало. Він вважав, що вже відсидів своє і за законом має бути на волі, тож вирішив діяти. Донатан усе ще перебував у молодіжному центрі, рівень безпеки якого залишав бажати кращого. Скориставшись цим, він якимось чином дістав пилку, тихо перепиляв металеві ґрати на вікні своєї кімнати, проліз у вікно і втік. Це сталося третього березня дві тисячі тринадцятого. Вранці наступного дня новина про втечу маніяка з хрестом миттєво розлетілася по країні, а людей терміново попередили про небезпеку. Його обличчя з'явилося на всіх телеканалах і в пресі. Всіх закликали негайно повідомляти про будь-яке можливе місце перебування втікача. Гаряча лінія була переповнена дзвінками. Люди стверджували, що бачили його в різних куточках країни, і паніка знову охопила всю Бразилію. Багато хто вірив, що Донатан – лідер якогось сатанинського культу, і тепер, коли він на волі, він воз'єднається зі своїми послідовниками, щоб продовжити серію вбивств. А можливо, навіть посилити жорстокість, аби надолужити втрачене. У соцмережах почали з'являтися профілі, які нібито належали самому Донатану. У них публікували погрози на кшталт «Я вбиватиму знову», «Наступна зупинка, інші міста». Згодом поліція з'ясувала, що всі ці акаунти фейкові, проте вплив, який вони мали на суспільство, був цілком реальним. Виправний центр, з якого він утік, був розташований неподалік кордону з Парагваєм. Тож бразильська поліція звернулася до парагвайських колег, попередивши, що небезпечний серійний вбивця, можливо, перетнув кордон. І це дійсно було так. двадцять сьомого квітня, майже через два місяці після втечі, бразильський емігрант у місті Ета в Парагваї звернувся до поліції. Він повідомив, що бачив Донатана на вулиці та впізнав його обличчя. За цим слідом його знайшли в гуртожитку неподалік, де він вів на диво непримітне життя, працював на автомийці, вивчав іспанську і почав зустрічатися з місцевою жінкою.
Та в його кімнаті поліція виявила зошити, сповнені моторошних малюнків та фраз на кшталт «Усі католики мають померти», «Живий я чи мертвий, я серійний вбивця». Його затримали парагвайські поліцейські, і він миттєво зізнався їм, що є тим самим маньяком з хрестом. З'ясувалося, що за його проживання в гуртожитку платили мати та тітка, які регулярно його відвідували, тобто свідомо допомагали втікачу. Через два дні після арешту, двадцять дев'ятого квітня, його екстрадували назад до Бразилії. Поки влада намагалася з'ясувати, що з ним робити, його мало не вбили. Один поліцейський відкрив вогонь у його камері, поранивши його в обличчя. Правоохоронець згодом стверджував, що зброя вистрілила випадково, але свідки заперечили це, заявивши, що той неодноразово погрожував Донатану і не раз наводив на нього пістолет. Зрештою, його таки вдалося влаштувати до психіатричного відділення у виправному закладі Кампу Гранде. Однак, на відміну від попереднього ув'язнення, цього разу він уже не був тихим і зразковим в'язнем. Навпаки, його нове перебування за ґратами супроводжувалося постійними спалахами агресії і конфліктами з персоналом та іншими ув'язненими. До прикладу, у дві тисячі п'ятнадцятому році він напав на охоронця із загостреною ручкою від швабри. Наступного року намагався вдарити співробітника в'язниці виделкою. У дві тисячі двадцять четвертому році всі психіатричні лікарні при в'язницях у Бразилії було наказано закрити. Це означало, що в країні більше не існувало жодної установи, яка могла б утримувати психічно хворих злочинців на кшталт Донатана. Після ліквідації цих установ його перевели з психіатричного догляду до окремого блоку у в'язниці разом із рештою ув'язнених. І схоже, що просидить він там до кінця свого життя, але це не точно. Оскільки згідно з бразильськими законами він свій срок відсидів, а тепер перебуває під вартою тільки тому, що представляє потенційну небезпеку для суспільства, раз на півроку він проходить психіатричний аналіз. І якщо колись його визнають безпечним, його відпустять. Дякую за перегляд, друзі. Якщо сподобалось відео, покажіть це вподобайкою та пишіть, як вам справа. Чекаю вас у коментарях.